Яке рішення він прийняв щодо ваших стосунків? Давайте подивимось. Ну, тут спостерігає. Тут е, дуже мало дій, більше якихось думок, більше слів, більше роздумів. У цьому випадку людина за вами спостерігає. Спостерігає з метою здобути перемогу, з метою, щоб останнє слово було за ним. Да, ось тут відчуття повної влади над ситуацією. Що ось як я захочу, так і буде. Емоції, почуття. Тут людина, вона до кінця навіть не розуміє і не усвідомила, наскільки сильні почуття у нього у вашу адресу. Може бути від вас на відстані. Тут мінімальне якесь таке спілкування або переписка якась, щось таке у вас є. Рішення, щоб стосунки ці продовжувалися, для цього людина готова постаратися. Загалом над цим людина готова працювати. Дивіться, ось чого він хоче. Він хоче класно проводити час, пити шампанське, вино, пити якісь там напої, проводити час у гарних місцях. Це те, заради чого він готовий постаратися. Він знає, що ці стосунки він бачить ось тільки так: серйозно, красиво, комфортно і надовго. Нехай буде так, мої дорогі.